Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій. Мастер обіграв ABTO. Ну і, власне, зараз N-iX змагається з командою Intellias. Між обома колективами різниця 6 балів. Ростислав Супик забиває одразу на дебютній хвилині матчу. Браво! Знадобилося останньому лише 18 секунд. 1-0. Арбітр може гравці заблокували цю нагоду. Футболісти N-iX Арчаков. Багато ігрового часу, рівень довіри тренера отримує удар повз ворота. Повертається команда у гру. Intellias намагається відповісти результативним пострілом. Він дуже близький був Трощишин. На лівому фланзі Тамарчиков. Хороша робота із м'ячем Всеволода обіграв суперника правою. Повертається команда у гру на Всеволода Арченка. Закидання на правий фланг. Хороша нагода, тому багато м'яч долітає за межі бокових ліній, багато ударів середньої дистанції. Ну, Всеволод проти Супика Ростислав взяв на себе ініціативу, дуже тонко обіграв суперника. Передача на Мілянця, той не забиває Супик. Швидою, однак на заваді забити у матчі номер 1, там з рахунком 3-2. Не вдалося. Удар! Гол! Галапа 2-0! Ось вам і хороша комбінація N-iX. Всі ввечері додому. У нас уже 2-0, N-iX робить солідну заявку на перемогу. Тут фол на жовту картку. Всеволод Арчиков стояв, пробив, але не на лівий фланг. Знову Бродюк. Може дати удар на межі 11 воріт, але не забиває. Бродюк. Ліворуч. Не вдала спроба удару. Тайм-аут, вже не просто надіятись на слова коментатора. Передача. Можливість забити. Горячко. Юрій Халупа також був дуже активним. Лев Рибак, ударна позиція. Лев завдає удару. За мікрофоном колега Володимира Дидика передає йому естафету. Переможних снів. Зустрінемось.